Давайте відкриємо Марка 10 розділ і прочитаємо 13, 16 вірш і 35, 45. Марка 10 розділ, 13 вірша. Написано: «Тоді приносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, тобто побачив, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов це дитя, той у нього не ввійде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Ми далі знаємо історію про багатого юнака і далі про прохання з Зеведеєвих синів, написано з 35 вірша, написано: «І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе. І він їх поспитав: чого ж хочете, щоб я вам зробив? Вони ж відказали йому: дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один. А Ісус відказав їм: не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Вони відказали йому: можемо. А Ісус їм сказав: чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещуся, ви охреститесь. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано. Як почули ж це десятеро, то обурилися на Якова та й на Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служити йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Слава Богу! Ви знаєте, хотів би взяти цей ключовий вірш з Біблії, 45-й. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Хотілося б, щоб ми задумалися над такими трьома запитаннями, що Христос прийшов зробити. Подивлячись на цей вірш в кінці, щоб ми зрозуміли, що Христос прийшов зробити. Він прийшов, щоб віддати свою душу. Віддати свою душу за кожного з нас. Віддати своє життя, душу, тобто значення життя, віддати, щоб кожна людина була спасена на всій землі.
Яким чином Він хотів це зробити? Заплативши або віддавши викуп за кожного з нас. Ви знаєте, раніше смерть на хресті – це було якби ганебно. Розбійники висіли на хресті, і це не поважалося якби за честь і за правильне, бо це були люди, які, розбійники, які погані були, скажімо так. Після Ісуса Христа, після Його приходу, хрест став джерелом радості. Все помінялося після приходу Ісуса Христа, все змінилося, і хрест став тим, що дає радість. Ви знаєте, можна таку ілюстрацію якби провести. Я її наводив зранку сьогодні, і так подумати можна. Наприклад, у вас є там чи автомобіль, автомобіль, наприклад, хороший є. І ось ви приїхали додому, біля під'їзду припаркувалися, тільки піднялись додому, скажімо, дивитеся, тут хтось із людей, якийсь чоловік взяв, не знаю, молоток чи якусь біту і почав бити ваш автомобіль. Він б'є його, б'є, скло розбив, все розбив, побив ваш автомобіль. Ви розумієте, який у вас стан, як ви зараз себе відчуваєте, і ви викликаєте поліцію, звичайно, збігаєте вниз, ось затримують цю людину. І він потім звертається до вас і каже: просто мені пробач. Просто пробач. Яке у вас буде відчуття в той момент? Чим ви будете наповнені? Знаєте, в цей час, я думаю, точно не позитивними емоціями. Не позитивними, знаєте, будуть моменти негативні. Ви будете задуматись, хто за то заплатить. От хто за то заплатить? Він заплатить, поліцейський заплатить, чи хтось інший, хто має за то заплатити. Ви знаєте, дуже нелегко з цими емоціями, які внутрі, або з цими відчуттями, які внутрі, боротися. Всяке зло, воно має наслідки. Невідшкодоване зло не існує. Кожне зло має ціну. Воно завдає шкоду та призводить до витрат. Тому за це має хтось заплатити. Ціну, за яку раніше полонені викуплялися з рабства, мав хтось заплатити. І відбувалося два моменти звільнення. Зовнішнє таке, скажімо, суб'єктивне звільнення, яке відбувалося. Це хтось мав заплатити борг. І внутрішнє, таке суб'єктивне. Тобто мала настати така внутрішня свобода від рабства. Наше серце мало бути звільнене від того рабства. І саме Христос заплатив цю ціну за душу кожного з нас. Наша душа, вона більше, чим той автомобіль чи якесь інше майно. Ви знаєте, наша душа, вона безцінна. Христос прийшов і заплатив цю ціну за кожного із нас. Він відшкодував щоби кожний мав життя вічне. Просто пробачити, це навіть, знаєте, воно якби суперечить якійсь мірі любові, да, або справедливості. Ну, що ж, просто пробачу, але хто ж за то має заплатити, знаєте, якби задумаєшся. Ну, хтось то має ж заплатити. <laughs> Хто надо, да? Тобто людина якась має заплатити, або хтось мав заплатити за це. Ми знаємо, що написано, що кого люблю, навіть наказую. Да? Тобто, якщо якесь зло відбувається, воно має певні наслідки, і Христос саме здійснив ту плату. Як поєднати це зі своїм життям? Ми дивимося, ситуація цікава, да, відбувається. Тут Христос бере дітей, підводить до себе, Він їх показує приклад, що будете як діти, і ви тоді зможете прийти або війти в Царство Боже. А далі ми читаємо в Євангелії, учні прийшли до нього, до Ісуса, і кажуть: Ісус, давай ми сядемо один по ліву, другий по праву сторону. І інші учні дивилися, ну як це так? Такий виклик, скажімо, для них це було теж якби, ну важко сприйняти, як це вони так двоє синів Зеведеєвих так подумали це зробити. От. Ви знаєте, є моменти в нашому житті, які потрібно брати приклад з дітей або уподобитися до дітей. Діти, вони хочуть та залежать від батьківської любові. Вони безпорадні та залежні від батьків. Вони хочуть та очікують усього від батьків. Вони упевнені, що будуть прийняті батьком в будь-якому випадку, знаєте. От візьми там маленьку дитину, там 4, 5, 6 років, вона приходить, ти спілкуєшся з ким дорослих, вона приходить до тебе, і вона каже, перебиваючи, не задумуючись, вона розуміє, що її мають вислухати. Вона знає, що її вислухають, вона довіряє своїм батькам. І знаєте, така іний раз буває не зовсім ситуація, але діти вони такі. А я кажу про духовно, що ми маємо бути як діти. Маємо бути щирі та відкриті. І не раз завищена думка про себе, вона нам не дає прийти як дитина. Занижена думка про себе теж не дає нам прийти до Бога як дитя. Знаєте, має бути такий певний баланс, бо якщо завищений, то вже таке якесь самохвальство виникає, а якщо занижений, то такий, може, знаєте, такий самобічування або таке самоуниження відбувається. Народи Божий, сподіваюся, що те добро, І що Господь зробив для нас, те, що ми є діти Божі, ми відчуваємо різницю між завітом справ і між завітом милості. Працюючи для Бога, ви працюєте не для того, щоб урятуватися, а тому, що ви врятовані. Ви виконуєте Його наказ не для того, щоб стати таким шляхом Його дітьми, а тому, що ви Його діти. З цієї причини наказ ще ефективніший, тому що він нагадує нам про велике кохання, яке зробило нас тим, ким ми є. Дивіться, яку любов дав нам Батько, щоб називатися і бути дітьми Божими, слава Богу. Знаєте, ми з вами, або наша душа, вона не тлінним сріблом або золотом викуплена, а вона викуплена дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І я хотів би, щоб ми задумались над цим, ми зрозуміли це, ми прийняли це, і нехай Господь благословить кожного з нас. Давайте помолимось, подякуємо Господу.